І, друзі, перш ніж ми з вами закінчимо, я хотів подякувати всіх вас, те, що ви прийняли участь у розіграші цих двох книжок. Таким чином, ми з вами назбирали суму на донати разом з автором цього проєкту, скажімо так, цієї книжки. І ми назібрали 15 тисяч гривень на теплі речі для ЗСУ. Всі, в принципі, результати я вже демонстрував в спільноті, в Діскорді, в Телеграм, в Інстаграм, тож можете передивитися, тут продублюю. Хотів вам щиро всім подякувати за вашу довіру, за те, що ми змогли це зробити. І, можливо, скоро ми знову будемо це робити просто з якимись іншими проєктами. І у мене вже є певні ідеї. Тому всім тим, хто задонатив, щира дяка. У нас вже є переможці. Переможці, якщо вони на даний момент ще не зв'язалися зі мною, будь ласка, зв'яжіться. Нагадаю, що одну книжку таку отримує та людина, яка зробила найбільше донат, а другу рандом просто через певну кількість донаторів, які в нас були, рандом обирає когось. Тож я вас вітаю, я щиро вдячний тим, хто прийняв участь, щиро вдячний тим, хто в нас вірить. Монітори погасли. Ну і дякую вам, друзі.
Всім привіт! Мене звати Андрій Мероник, я автор книги 2402. Хочу подякувати усім підписникам цього каналу, хто взяв участь у цьому конкурсі. Разом з вами ми зібрали 15 тисяч і купили за них теплі речі для ЗСУ. Тож дякую за небайдужість. Всього хорошого!
Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за підтримку та що додивились до кінця, і також за вподобайки та коментарі. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, слава Україні, і як завжди, кайфової вам гри.